Ще одне відео про котли БРІК. Готується відправка на Одеську область замовнику. В цьому відео коротко про основні характеристики, за що особливо люблять котли БРІК, та те, на якому об'єкті буде працювати даний котел. Варто відмітити, що замовник котла має грамотний підхід до вирішення питання з організації системи опалення на своєму об'єкті. Одеська область побудована котельня, яка передбачає встановлення котла БРІК. Одразу спланована обв'язка і димохідна труба і залишено місце для встановлення ще одного котла, такої ж або близької до даної потужності. Навіщо? Власник має декілька приміщень різного призначення. Це торгівельні площі, складські, офісні приміщення. З технічних розрахунків потреба в тепловій енергії складає орієнтовно сто п'ятдесят кіловат. Але ж сто п'ятдесят кіловат – це в суттєві морози та при умові, якщо будуть функціонувати всі приміщення, які є на даний момент, з тими ж цільовими призначеннями. А в Ютубі є прекрасні відео Марка Солоніна, який в своєму технікумі розповідає, чому важливо, щоб котел працював, а не був задушений. В чому переваги системи з широким діапазоном кіловат теплової енергії. Котельня, яка має два котла, дозволяє отримувати саме ту кількість теплової енергії, яка потрібна в конкретний час з урахуванням пори року, температури і потреб споживачів. Котел або котли при цьому працюють в тому номінальному режимі, при якому найбільший коефіцієнт корисної дії. Коротко про котел БРІК сімдесят п'ять кіловат. Одна з багатьох причин, чому обирають та люблять котли БРІК, це величезна паливна камера, яка дійсно забезпечує тривалий час роботи на одному завантаженні. В даному котлі сімдесят п'ять кіловат – це п'ятсот двадцять літрів, тобто більше ніж півкуба нуль п'ятдесят два метра кубічних ви маєте можливість одночасно завантажити будь-якого палива. Це можуть бути дрова, щепа, тирса, лушпиння соняшника, відходи деревини, Д С П, М Д Ф, фанера. Для зручності завантаження передбачено як передні двері, так і люк у верхній частині котла. Ми маємо велику високу шахту, заповнену паливом. Паливо лежить на шамотних колосниках з вогнетривкої цегли, як на сковорідці. Повітря подається суто в нижній шар палива над колосниками. Відповідно, горить тільки оцей нижній прошарок. По мірі прогорання нижнього шару паливо буде опускатися в цій умовній шахті під власною вагою, поступово долучаючись до процесу горіння. Дозавантажувати паливо можна в будь-який момент. Колосники відділяють паливну камеру від камери горіння, так званого піролізного газу. Сюди в нижню камеру зроблений окремий канал подачі повітря, його називають вторинне повітря. В цій зафутерованій камері відбувається горіння газової суміші, яка утворилася під час термічного розкладання твердого палива. Температура в цій камері сягає вісімсот тисяч градусів, диму з труби немає.
Гарячі гази проходять через труби теплообмінника, які розташовані вертикально. В кожній трубі встановлено турбулізатора для ефективної теплопередачі. Контролює процес роботи котла терморегулятор, який слідкує за температурою води та температурою вихідних газів. На котлі встановлений витяжний вентилятор. Терморегулятор споживає лише п'ять ват, витяжний вентилятор сімдесят п'ять ват на максимумі. Як ви бачите, котел вже з заводу комплектується електронікою. Це не так, що ви отримаєте окремо котел і окремо в коробочці терморегулятор і вентилятор. І потім змушені розбиратися, як цю електроніку подружити між собою, вивчати електричні схеми та встановлювати на котел з використанням герметика. В нашому випадку котли БРІК вже на заводі оснащуються електронікою, вже встановлені на котел та навіть налаштовані на перший розпал. Даний котел буде вивантажуватися погрузчиком, він встановлений на піддоні. Якщо хтось планує вивантаження краном, то на кожному котлі вже передбачена можливість монтажу зйомних та такелажних петель, які після того, як виконують своє завдання, можна зняти, щоб вони потім не заважали працювати з котлом. На котлах БРІК в багатьох моментах передбачена зручність та надійність взаємодії з котлом. Багато років виготовляємо котли БРІК, які встановлені на різних об'єктах та працюють на різних видах палива. На нашому сайті суперкотел крапка ком крапка юа інформація про котли БРІК іншої потужності. До зустрічі в наступних відео.